Вітаю всіх прихильників тенісу на моєму каналі. Мене звати Андрій. І сьогодні ми з вами говоримо про чоловічі півфінальні поєдинки US Open 23. Відео про жіночі вже є на каналі. Хто не бачив, перегляньте, там було просто епохально. Ну а сьогодні у нас вирішували долю фіналістів, путівок до фіналів уже чоловіки. Нагадаю на всякий випадок півфінальні пари: Новак Джоковіч, Бен Шелтон та Карлос Алькарас проти Медведєва. US Open – унікальний турнір. 14 років нікому не вдавалося захистити титул, тобто виграти його двічі поспіль. Востаннє у 2008-му це робив легендарний Федерер. Пояснення цьому є. Звичайно ж, турнір відбувається наприкінці сезону і накопичується втома, накопичуються травми, і дуже важко підійти в найкращому стані саме ось до цього турніру. Тому 14 років поспіль кожного року новий чемпіон. Ні Федереру, ні Джоковичу, ні Надалю, ні Мараю, ні будь-кому іншому не вдавалося захищати титул. І от в минулому сезоні виграє молодий юний Карлос Алькарас. Були сподівання на те, що відбудеться захист, але ні, серія продовжується і вже налічує 15 років. Як ви розумієте, Карлітос відправляється додому. Скажу відверто, як тільки стала відома ця пара Алькарас-Медведєв, фаворитом в моїх очах був, безумовно, Алькарас. Але почувши його прес-конференцію, яка передувала цьому поєдинку, відразу шанси, як на мене, впали, тому що він, образно кажучи, ляпнув зайвого. Якщо, припустимо, Джоковіч міг говорити уже про фінал, тому що в суперниках був Шелтон, то от те, що сказав Алькарас, говорячи вже про майбутній фінал проти Джоковича, це, звичайно ж, як то кажуть, ні в які ворота не лізло. І знаючи темперамент Медведєва, я думаю, він вирішив за це все помститися, скажімо так, Алькарасу вже безпосередньо на корті. Перший сет поєдинку Алькарас-Медведєв відбувався абсолютно рівно. Тенісисти більш-менш впевнено, вдало захищали свої подачі. Насамперед Медведєв, оскільки у Алькараса за перший сет навіть не було брейкпойнтів. Як наслідок, все вирішувалося на тайбрейку, і хоча в цьому сезоні у Алькараса статистика тайбрейків позитивна, Даний тайбрейк він програв. І ось тут сталося дещо, як на мене, неймовірне. Якщо до цього Карлітос показував абсолютну впевненість і холоднокровність, то, програвши перший сет, було помітно, що він, як то кажуть, спустився з небес на землю і трішки почав нервувати. Натомість, як сам Медведєв отримав ще більше впевненості. Як наслідок, в другому сеті Алькарас був просто розгромлений 1-6, знову не маючи жодного брейкпойнту. Після того, як почав програвати 0-2 по сетах, Алькарас взяв перерву і пішов з корту. І перерва між другим та третім сетом тривала більше 7 хвилин. Як наслідок, це трішки вибило Медведєва з ігрового тонусу. Ну а Алькарас повернувся, таке враження, перезарядженим, оскільки вже з перших геймів третього сету знову відчувалася ось ця його впевненість. Супервпевнена гра на своїх подачах. Як наслідок, зробив таки потрібний брейк і виграв третій сет іспанець з рахунком 6-3. Але будемо відвертими, все ж таки треба визнати, в даному поєдинку був сильніший саме Медведєв. Четверта партія, відразу за рахунку 2-3 Медведєв робить брейк, веде 4-2, веде 5-2 і за рахунку 5-3 подає на матч на вихід до фіналу, вибачте. І тут включається публіка. Я думаю, ви знаєте про стосунки Медведєва та американської публіки. Можливо, вони просто, як то кажуть, хотіли продовження банкету, хотіли, щоб матч тривав якомога довше, але будь-яка помилка Медведєва супроводжувалась аплодисментами публіки. Навіть перші невдалі подачі були саме сприйняті публікою ось в такий спосіб. Знаючи темперамент Медведєва, я думаю, ви здогадуєтесь, чим це все закінчувалося, подвійними, тому що другі подачі він, можливо, навіть на зло цій публіці подавав як першу. Як наслідок, діло доходило навіть до брейкпоінтів у виконанні Алькараса. Але реалізувати він їх не зміг. Як наслідок, 7-6, 6-1, 3-6, 6-3 за 3 години 22 хвилини перемагає Медведєв і відправляється до фіналу, де спробує, звичайно ж, повторити успіх 2021 року, коли він, нагадаю, цей турнір уже вигравав. Щодо іншого протистояння Джоковіч-Бен Шелтон, скажу відверто, також, як тільки я дізнався про хто буде грати в півфіналі проти Шелтона, у півфіналі проти Джоковича, на секундочку я подумав, а можливо це от дійсно нове покоління, і ми отримаємо фінал Алькарас-Шелтон.
І не протистояння, скажімо, там Алькараса та Руне вважається ось таким протистоянням наступного вже покоління, а ось, можливо, саме Шелтон Алькарас – це те, що очікує нас в майбутньому. Ну, але коли у Шелтона запитали, чи знає він, з ким буде грати в фіналі, він відповів так зухваленько, по юнацьки, що називається, ну, проти якогось там, хто вигравав 23 турніри. Тоді я відразу зрозумів, що Джоковіч йому цього не пробачить. Як наслідок, в першому сеті за рахунку 3-2 по геймах на користь Джоковіча, де тенісисти впевнено брали перші свої подачі, вийшов подавати Шелтон. Рахунок 0-15. Здавалось би, що тут такого? Але показали батька Шелтона, і там була така міміка, що навіть він зрозумів, що зараз щось розпочнеться. Фішка класних тенісистів в тому, що вони знають, коли потрібно натиснути. Вони знають, коли потрібно запресингувати, і ось це був той момент. Щойно рахунок був 3-2 на користь Джоковича по геймах, робить брейк, захищає свою подачу і вже веде 5-2. Робить грандіозний скачок, з яким Шелтон просто не справився. Отже, перший сет 6-3 на користь Джоковича. Другий ще більш впевнено у виконанні серба. На цей раз він робить відразу два брейки і виграє його 6-2. Слід зазначити, що, нагадаю, всі поєдинки цього турніру Шелтон проводив у 4 сетах. Міг він, до речі, провести і цей поєдинок саме в 4 сетах, тому що в третьому сеті, коли Бен програвав 3-4 по геймах, він зміг виправити все до 5-4 і мав навіть сетпоінти. Міг виграти свій сет у Джоковича. Але в результаті діло дійшло до тайбрейку. Ну і таким чином, я думаю, всі ви знаєте, як в цьому сезоні грає Джоковіч на тайбрейках. Таким чином Бен Шелтон, ну, буквально на кілька хвилин продовжив своє життя на цьому турнірі, тому що феноменальна статистика Джоковича в цьому сезоні на тайбрейках. Не раз він вигравав навіть під нуль їх, в незалежності від того, хто був його суперником. Тож в підсумку 6-3, 6-2, 7-6 за 2 години 42 хвилини серб відправляється у черговий свій фінал Гренслему, четвертого в цьому році. Ну і 10-го на US Open. Таким чином, Новак Джоковіч проти Медведєва. Такий фінал ми отримали. Згадуємо, звичайно ж, 21 рік.
Фінал між цими тенісистами. Я думаю, серб має зуб на Медведєва, оскільки тоді, нагадаю, йшов на повний шолом за один рік серб, виграв Австралію, Францію і Британію, але поступився у фіналі US Open Медведєву в трьох партіях по 4-6. А яким, на вашу думку, вийде ось це нове їхнє побачення? Будь ласка, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Загалом же очна статистика не дуже однозначна. 9-5 у них в цих протистояннях веде Джоковіч. Тобто, як бачимо, Медведєв знає, як перемагати. Отже, будемо чекати це, я думаю, захопливе протистояння. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. Якщо хочете, можете підтримати відео і канал лайками, можливо, навіть підпишетесь, тому що, нагадаю, переважна більшість переглядів тенісної тематики продовжує відбуватись без підписки. Буду дуже вдячний. На все добре.